Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і мова сьогодні йтиме про аромати з нотою кориці. Це вічно-зелене дерево родини лаврових, яке росте у південній Індії та Шрі-Ланці заввишки до п'ятнадцяти метрів, і зазвичай використовують кору даного дерева, яка у висушеному стані виглядає так, як ми її вже знаємо. Також використовують екстракт кориці. Звісно, що парфумери не могли обійти стороною цей дивовижний рослинний екстракт і почали використовувати його в парфумерії. Я відео розділила на дві частини. Сьогодні буде перша частина, в якому мова йтиме про аромати, що в моїй парфумерній колекції вже понад п'ять, а деякі з них і понад десять років. Я аромати вже вивчила, знаю, як вони звучать за різних погодних умов та в різну пору року. А почну я з аромату. Про те, що в парфумерній композиції є кориця, для мене було несподіваним відкриттям. Мова йде про сади Нілу від Hermes. В першу чергу цей аромат для мене пахне соковитими фруктами, навіть м'якіттю фруктів та зеленою хрусткою травою. Тут і водяні рослини відчуваються, і аромат пахне не начебто озоном і повітрям після дощу. І він на мене діє неначе ковток крижаної води у спекотний день. І про те, що тут кориця в парфумерній композиції, я дізналась, лише зазирнувши у піраміду, і припускаю, що саме пікантність і така злегка терпкувата нота, яка звучить в спеку, і вона звучить вже в шлейфі і в базі, і швидше за все саме ось це звучання дає нота кориці. Ще один освіжаючий аромат – це Eau de Lalique. І в першу чергу аромат про кріп, про зелень, про кардамон. І також в ньому відчувається така гострувата нота перцю. І далі в базі вже починає аромат дещо запудрюватись. І тут починаю я відчувати легку деревинну ноту, тут є сандал в парфумерній композиції, і інколи починає відчуватися кориця. Аромат свіжий, він знову-таки хрусткий, але в ньому вже таке більш пікантне звучання, і кориця в цьому ароматі більш відчутна, ніж в попередньому, і обидва аромати створив для нас парфумер Жан-Клод Елена.
Наступний аромат з нотою кориці тисяча вісімсот двадцять шість від Histoires de Parfums. Тут кориця починає звучати ледь не зі старту разом з цитрусами, і до кориці приєднується імбир. Потім аромат дивним чином трансформується, тому що від кориці не лишається й сліду, а потім голосніше починають звучати пачулі разом з ладаном. Аромат дуже красиво розкривається в морозний день, і хоч він і заявлений як унісекс, я його краще сприймаю на чоловічій шкірі. Calamity J від Juliette Has A Gun. Аромат дуже гоноровий, об'ємний і згладжений фірмовою сучасною молекулярністю, яка вдало поєднана з класичним амброво-бальзамічним звучанням і нотами анімаліки. Кориця активна в ароматі, і вона відчувається на всіх етапах розкриття, але вдало поєднана з нотою ванілі, і за рахунок бобів тонка вона звучить навіть інколи димно. Аромат припудрений ірисом, і вся ця парфумерна композиція дуже вдало звучить у зимовий період, і він інколи і зігріває, і надзвичайно затишний. Наступний аромат Sacrebleu Intense від Патрісії де Nicolaї. Аромат дуже теплий, пряний, насичений, бальзамічно-амбровий, з великою кількістю кориці. Для мене аромат пахне вишнею, з великою кількістю ванілі, як можна бачити по кольору рідини. Аромат дуже солодкий і надзвичайно затишний. І це не начебто якийсь алкогольний напій, в якому пливає паличка кориці. Дуже приємний аромат і стійкість його просто надзвичайна. Ще один гурманський аромат Ліра від Casamorati, який разюче відрізняється в старті і в базі. Тут старт легкий, свіжий, цитрусовий і з легкою лавандою. Потім він починає зігріватись і активніше починає звучати ваніллю і карамеллю. Не начебто в молочний карамельний напій додали кориці, і ця кориця, коли зігрівається, починає звучати активніше. І в ароматі хоч не настільки висока стійкість, як у попередньому, але за ці кілька годин він починає показувати всю свою красу від свіжості до густої молочності, і все це закінчується розкішним солодаво-мускусним шлейфом.
Наступний аромат від Tom Ford – чорна орхідея, квіткова вуаль. Не начебто пилок від квітів осідає на шкіру і начебто пахне і медом, аромат дуже тілесний, молочний, і не начебто пилок від квітів опав у склянку з молоком. Також в тому молоці є перець і паличка кориці. Він пахне густо, дуже атмосферно, і на кожному етапі розкриття відчувається кориця. Тут є також фрукти, я відчуваю яскраву сливу, не начебто навіть сливовий джем, в який також щедро додали кориці. І аромат пахне корицею від самого старту і в шлейфі. Та наостанок найстарший аромат з моєї сьогоднішньої підбірки, йому виповнюється тридцять років, Кашмір від Chopard. Це аромат протиріччя, в нього багато прихильників, так само його багато хто не розуміє. Я ароматом користуюсь не часто, але завжди з великим задоволенням. І він, аромат настрій, він завжди мене не начебто покриває кашеміровим пледом, і з ним я отримую таку якусь непідробну радість і спокій водночас. Аромат, який пахне активно фруктами, інколи він мені нагадує аромат Трезор від Ланком. Аромат інколи може пахнути кислинкою, тому що тут є і цитруси, і також тут є нота смородини. І яка в комбінації з сандалом, і його тут велика кількість, інколи може видавати неприємне звучання. Але кориця тут у дуже великій кількості. І вона звучить тут деревинно, пудрово і відчутно. Аромат пахне амброво, спецієво і надзвичайно затишно. Це аромат вже історія, і він завжди таким особливим якимось шлейфом звучить з мене. І кожне нанесення його на шкіру для мене це велике задоволення. Він потребує дозування, і коли його наносиш або на потилицю, або входиш у хмаринку, тоді я насправді починаю отримувати від нього задоволення. І так, це аромат з насиченим звучанням кориці.
Це була перша частина моєї розповіді про аромати з нотою кориці, дещо згодом я розповім про новіші аромати, які не так давно з'явилися в моїй парфумерній колекції. Я вдячна за вашу активність, за ваші коментарі, за вподобайки, які ви лишаєте під моїми відео. Будь ласка, залишайтеся здоровими, бережіть себе і до нових зустрічей, бувайте!